Отже, закінчили сьогодні роботу над нашими апі-будиночками. Тут стоїть один перший, а ось ззаду стоїть другий. Цей їде у Дніпропетровську область, а там той задній їде в Львівську область. Ось так він виглядає ззовні. Тобто, получаються ось такі дверцята, двері, через які заходиш всередину. Є вікно з правого боку, є вікно також зізаду і є вікно з лівого протилежного боку. Накритий апібудиночок, як ви бачите, ось такою бітумною черепицею, сотовою я її називаю. Боки обкантовані ось такими акуратними планками для вигляду гарного. Верх також все акуратне, гарне. Ззовні він помальований 3 рази прозорою фарбою. Ось. Має ось такий гарний логотипчик бджоли. Ну і давайте зайдемо всередину, подивимося, що в нас всередині. Значить, дверцята прості, звичайні. Все йде дерев'яне. Тут в нас вікна і двері скляні. Є ось такий замочок, його відсуваєш і двері на себе відкриваєш. Далі зі середини, як ви бачите, є лівий лежак і правий лежак. Під кожним лежаком йде або 3, або 4 вулики. Якщо під лежаком 3 вулики, то влазить 16 рамок. Якщо 4, то 12. Значить, ціна від того, чи ви захочете 4 вулики, чи 3, не міняється. Загалом сюди влазить 96 рамок. У цей апі-будиночок. Під одним і під другим лежаком виходить по 48 рамок. Загалом влазить 96 рамок. Стандартні даданівські рамки на холодний занос. Давайте зайдемо всередину, подивимося, як воно всередині виглядає ось так все. Значить, вікна у нас відкриваються ось таким чином, на ось таких защіпках простих, акуратних, і відкриваються до верху. Це зроблено для того, щоб коли бджола попадає всередину якась мінімальна, вона летить доверху, вдаряється і падає на землю.
Не затримується в будинку практично ніколи, бо самі користуємося таким будиночком. Так само і відкривається заднє скло, заднє вікно, і таким чином відкривається це вікно. Значить, як ви бачите, тут простору достатньо, щоб лягла людина до 2 метрів. Стандартно, нормально. Ще тут вони укомплектовані такими дерев'яними подушками. Дерев'яні подушки зараз покажу. Доступ до самого вулика відбувається таким чином. Тобто ви піднімаєте ось це. Кожен лежак поділений на три секції. Піднімається люба з цих секцій, і у вас є доступ до вуликів. Це є стелинки, а під стелинками вже йдуть самі рамки. Обслуговувати тут також є місця багато, щоб люди, бо дуже багато питань задають, а як обслуговувати. Заходите сюди, відкриваєте це все діло і обслуговуєте. Ось такі будиночки виготовляємо під замовлення. Кого цікавить, звертайтеся. Вартість даних будиночків на сьогоднішній день 80 тисяч гривень. Повністю та, як ви його зараз бачите. Ось такі ще йдуть в комплекті підголовники. Можна класти або на цю сторону, або сюди. І лягати, лежати, відпочивати, дихати продуктами бджільництва. Ось я відкрив одну лежанку, щоб показати, як відбувається, як знаходяться наші льотки. Значить, льотки знаходяться ось таким чином. Там, тобто, йде повністю такий, получається, коридорчик, а зверху забита сіточка спеціальна, щоб бджоли не потрапляли ні всередину через льоток, працювали тільки у вулику. Ну і є в нас ще ось такі вентиляційні отвори, щоб повітря з вулика заходило краще у сам апібудиночок. Телефони будуть у описі до відео. Кого цікавить, звертайтеся. З задоволенням зробимо для вас.